Такої от пісічки, от такої от пісічки не вистачило, щоби трендам залетіти в тренди і показати там такий великий прекрасний мене. Тому давайте ж напружимось, покажемо круту активність в лайках і коментах, а хто ще й друзям покаже, то я тупо, ну от візьму й перекрашу Таню в зелений.
Ні.
Та. Ну а зараз давайте ж дізнаємося, як стати популярним в коледжі. дванадцять забавних лайфхаків в коледжі. Поїхали.
Джун, этого не может быть. Ты видела последнюю фотографию Синеглазки? Вау, да это же сама Ариана Гранде.
Вау! Аріана Гранде то, звісно, круто. Хто така Аріана Гранде? Але покажіть мені людину, в якої є фотка з Джекі Чаном.
Как она сделала с ней селфи? Так, добавлю себя на фоточку этой звезды. Все-таки фотошоп – гениальное изобретение.
І надіжне, блядь, як швейцарські часи. По-перше, це не фотошоп, а якесь... А по-друге, редагувати фотки тільки заради того, щоб всі думали, що ти така прям єбать популярна? Ти реально думаєш, що про це ніхто ніколи не взнає?
Что бы я выкладывала в своем профиле без него?
У вас бывает ощущение, что вы не одни. К сожалению, Лана слишком занята своим телефоном. Бу! Мой телефон! Боже! Я теперь его никогда не найду.
Ой, так, Лана, давай остаточно закріпимо матеріал. Нарнія не в дивані, а в шафі. Не в носі, ага, а в шафі. От велика така. Ні отой король Артур, ні отого принцеса, якась там, котра щось там ото, ну, робить щось. Ні кентаври, ні, ну, ніхто. Ніхто не вкрав твій телефон. От лежить там його між диванними булочками.
Этот диван съедает все.
А ти в носі колупаєшся, і що? У всіх свої недоліки.
Как это сюда попало? Неужели я носила блондинистый парик? Это точно твое.
А всі блондинки носять блондинисту перуку, бо я щось цей момент, походу, упустив.
А это что? О, мой любимый вкус.
Та ще й мого року народження, боже, яке співпадіння.
Продолжим поиски? О, у этой штуки же должен быть конец, да? Как она вообще туда поместилась?
Я це питання ставлю собі після кожної порнухи, яка мені, ну, подобалась до певного моменту. Момент виглядає приблизно так.
Лана, это твое. Ладно.
Або то ж то моя штука, що хочу з неї, то і роблю. Захочу викину, а не захочу, то от взагалі в диван назад запхаю, хай там сидить.
Вернемся к телефону. Мне кажется, это тапочка.
Це сліпон. Я це точно знаю, бо колись в Чернівцях на базарі перепутав і шукав страпон. Найшов.
Коротше, далі вони нанюхались кросовків, знайшли ракетку, бутилку для води і нарешті телефон.
Я думала, что потеряла тебя навсегда.
Жиза. У мене, коли така ситуація була, я думав реально переїжджати в диван. Але слава Одіну, все обійшлося, через чотири дня диван його назад виригав.
Ну и ладно. А это я заберу.
Твоя мама, коли баба дала тобі гроші.
А это я заберу.
Лекция была такой увлекательной. Тебе понравилось? Синеглазка? Я с тобой совершенно согласен. Может, нам стоит ходить на все лекции, мисс Оливии? Ты серьезно? Да, конечно, буду рад. Вот и договорились. Пока, Джун. Прости, ты что-то сказал?
Бо в мене тут навушник в правому вусі, а на ліве я глуха як піздець.
Нет-нет, это я не тебе. Чехол для AirPods обводим на пенопласте.
Ну?
Вырезаем канцелярским ножом.
Ага.
Горячим пистолетом продавливаем отверстие под наушники.
Так, стоп. Тільки не кажіть мені, що вони зараз будуть показувати, як зробити закос під AirPods з гімна і палок. Ну тільки, блядь, мені це не кажіть.
Окрашиваем белой акриловой краской. Вставляем пенопласт в чехол от поломанных наушников, отрезаем провода, вставляем наушники в чехол.
Ой, бля. Тупо покоління меркантильності. Понти — це наше все. Ну не маєш ти гроші на той iPhone чи AirPods, ну нащо ти прикидаєшся, що вони в тебе є? Зараз купа, блядь, народ, просто от така от нахуй хмара. Живуть, блядь, і доїдають пісюн без солі, чисто через то, що рішили собі запхати золоту ложку в сраку у вигляді кредиту на iPhone якийсь там X нахуй п'ятнадцять тисяч. А знаєте чого? А тому що всі оці модні так ходять. Золотою ложкою в задниці. Купляють пальоне, лиш би воно було схоже на Apple. Замовляють якусь там хуйню з AliExpress, типу, знаєш, iPhone з антенною від телевізора. Коротше, роблять все, лиш би увійти в цю еліту. А в результаті виглядають як, як сука, Жигуль з тюнінгом. Я не сперечаюся, Apple — це просто ахуїтельна компанія, вона, по-перше, і націнку дає <laughs> хорошу, а по-друге, і працює стабільно, і бла-бла-бла. Але якщо ти не можеш собі то дозволити, нахуя ти імітуєш багатство? Фух, що то мене занесло. Ну, коротше, хто так робить, їжте гівно через марлю.
В баре Алекса новый стажер. Покажи, на что ты способен, новичок. Сделай девушкам вкусный коктейль. Ну как? Неплохо.
Вау, коктейль з одного напою. Довго вчився робити.
Но далеко до идеала, смотри и учись. Алекс использует свой длинный ноготь вместо барной ложки. Готово, ваш напиток, леди.
Називається він хуйня з-під нігтя, а знаєте чого? Бо він містить секретний інгредієнт – хуй з-під нігтя.
Энди упорно прокачивает мышцы в зале.
А нахуя? А як же твої синтепонові м'язи, блядь? Невже хтось спалив, слухай, як так вийшло то, блядь? Точно мама прийшла в хату, дала піздюлей, щоб цими своїми протеїнами не обколювався, то пообколюється, потім піська не стоїть.
Работа с таким весом требует колоссальной силы. Чего только не сделаешь ради лайков в Инстаграм.
О, я смерзла, бля.
Даже гантели из пенопласта. Пластиковую трубу окрашиваем черной краской. Из пенопласта вырезаем круг и формируем гантель.
Сука, не понос так золотуха. Цього чувака, що фетиш на щось штучне. Ти купи собі, блядь, резинову бабу і не зайобуй всіх навколо. Шукаєш шкварка в сраці. Ні?
Есть! Получилось крутое видео. Энди заинтриговал ребят в зале.
А ви знаєте, а хрін з тою гантелею, головне ходити, блядь, з рамою, як, як велосипед Україна, знаєте, щоб всі виділи, що ти, сука, убійця нахуй. Ну, курва, в чому прикол? Воно ж виглядає, ніби ти подмишки провітрюєш. Ну, стоїш на вітру, блядь, не такий. Став лейкопластир, якщо маєш таких знайомих, в яких синдром рами велосипеда Україна.
Игра на гитаре – проверенный способ покорять сердца. Его игра привлекла внимание ребят, и даже Синеглазка заинтересовалась и подошла послушать.
Оце чувака ззаді поплавало.
Куда же ты, Синеглазка? Не уходи так быстро. Энди убежал за девушкой, а гитара продолжает звучать. Мистика.
Magic.
Как такое может быть? <laughs> Ха, все просто. Энди включил запись игры на гитаре и только делал вид, что играет сам.
Тю, так а що так просто? Міг, слухає, козирнути?